Торік на енергозбереження Хмельниччина затратила шістдесят мільйонів гривень і зекономила майже тринадцять. Результат очевидний. В енергозберігаючі технології варто вкладати гроші, тим паче, що природні ресурси вичерпуються і через це щороку стають дорожчими.
Питома вага витрат на енергоносії в структурі бюджетних асигнувань складає близько десяти відсотків в бюджетній сфері, або по Хмельницькій області це майже триста дев'яносто мільйонів гривень. За минулий рік це сто п'ять мільйонів гривень додатково витрачено на енергоносії. Хочемо бачити і власні е, кошти, які ми можемо виділити на розв'язання соціально-економічних проблем територій. Ми визначилися, що основним із джерел є питання енергозбереження.
Гордість Хмельниччини і першопроходець в енергоефективних проектах – Кам'янець-Подільський. Там комунальники навчилися не лише економити, а й скоро зароблятимуть гроші на наданні послуг. Допомогли когенераційні установки. Це комплекс обладнання, що одночасно виробляє і тепло, і електроенергію. Таких у Кам'янці встановили чотири, кожна установка коштує п'ять мільйонів гривень.
На одній когенераційній установці ми біля вісімсот тисяч отримуємо економію коштів. Вже одна когенераційна установка окупила себе, можливо, вже і в цьому році буде йти питання по місту Кам'янцю-Подільському по зменшенню тарифів для населення. Вони вже вийдуть на те, що будуть отримувати прибутки від надання послуг.
Ще один спосіб економити енергоносії – це використання сонячної енергії. В області за гроші чеських інвесторів уже побудували першу з чотирнадцяти запланованих сонячних електростанцій. На Хмельниччині уже виробляють екологічно чисту і безпечну енергію. Тим часом у Старосинявському та Красилівському районах впроваджують пілотні проекти із заміни газових котлів на твердопаливні. Там скоро забудуть, що таке дорогий природний газ, замість нього використовуватимуть вугілля, солому або ж біомасу.
Ми визначили, мабуть, саме головне, що сьогодні наше підприємство, яке здатне виготовити дані твердопаливні котли, Красилівський агрегатний завод, сьогодні спеціалістами, інженерною думкою розробили цей котел, і ми його маємо впровадити в життя. Тобто бюджетні кошти Хмельниччини мають обов'язково залишатися на теренах Хмельниччини і працювати на установи і підприємства нашої області.
У цьому році в обласному бюджеті на енергозбереження заклали двадцять мільйонів гривень. Ще сорок має надійти з державного бюджету. Крім того, Хмельниччина сподівається на кіотські гроші. Торік, приміром, у рамках Кіотського протоколу на енергоефективні проекти в область надійшло дев'яносто два мільйони гривень.
В тридцяти шести школах сьогодні в області відбуваються роботи по утепленню фасадів, по заміні дахів, по заміні дерев'яних конструкцій вікон. А це приводить до економії до тридцяти до сорока відсотків тепла. І ми будемо рухатись далі в цьому напрямку.
Чи зможе Хмельниччина та й Україна ефективніше використовувати газ, світло та воду, багато в чому залежить від кожного з нас. Енергоефективна лампочка, економний кран для води чи сонячна батарея на даху приватного будинку. Це, здавалось би, крапля в морі, але у масштабах цілої країни можна було б заощаджувати мільйони. В уряді це зрозуміли і вже готують програму енергоефективності саме для населення, щоб людям було вигідно економити.
Якщо, наприклад, якийсь громадянин окремо чи Вирішив поставити вітряк, до речі, ще одна з питань, чи сонячну батарею, щоб держава має стимулювати. Можливо, це стимулювання буде зменшенням тарифів, можливо, отримання кредитів безпроцентних.
Економити енергоносії варто і не лише в межах однієї області. Україна прагне стати членом Євросоюзу. Щоб не залишитися за бортом європейського ринку, наша продукція має бути конкурентноздатною. Це означає не лише якість товарів, а й мінімальні затрати енергоносіїв на їх виробництво. Поки що Україна у порівнянні з державами Євросоюзу використовує свої енергозберігаючі проекти лише на п'ятдесят відсотків. Рости є куди.